Доброго дня, малятка! Ой, хтось плаче. Це ж Марійка. Привіт, Марійко. Ти чому плачеш? Я хочу гратись, а мені немає з ким. Тоді запрошую тебе до нас на заняття. Тут ми будемо і гратись, і навчатись. Так, так, я згодна. Дітки, усі знають, в якій ми країні живемо? Так, я знаю. Наша країна Україна. Молодець, Марійко. Давайте опишемо нашу Україну. Яка вона? Сильна, рідна, дружня, хлібна, єдина, співуча, яскрава, незалежна, квітуча, казкова, гостина, багата, щедра, красива, вільна. Ось така чудова малятка наша Україна.